За дванадцять років, що ми прилітаємо і улітаємо з аеропорту Лутон, він настільки розширився, настільки зробився великий. І людей сьогодні на стоянці вранці дуже багато. Всі десь летять. Так, ми добрались до місця призначення. Ми в Варшаві. Сьогодні літак затримався на сорок хвилин, приїхали пізніше. Верні, прилетіли пізніше. Зараз ідемо чекати. Десь за нами їдуть. А приїхали ми в гості в Варшаву. Погода сьогодні хороша, тут не холодно. Чекаємо. Ми вийшли на прогулку. Така погода сьогодні, як осінь. Дуже великий вітер. А так чисто кругом, гарно. Так, ми вже в Варшаві, в гостях. Ходили сьогодні в Бідрюнку, трошки скупилися. Я хочу вам сказати, що по чому. Ми купили яйця отакі. Вони коштують десять дев'яносто дев'ять. Це я ціну вам кажу у злотих. Так, купили огірочки квашені. А огірочки коштують, коштують, коштують. М, Огірок п'ять двадцять дев'ять.
Угу.
чотириста грам. Купили м'ясо. Купили м'ясо свинина.
Тут кілограм сорок дев'ять, вісімнадцять злотих. Я все дивлюсь, тут написано на цьому.
Ага, от на цьому, да?
Угу.
вісімнадцять дев'яносто чотири злотих.
Га? Що, Ромчик? Кап-кап, зараз ми прийдемо до тебе.
Кап-кап, щас ідемо.
Да, зараз прийдемо.
Кап-кап.
Масло ми купили. Е, коштує сім сорок дев'ять. Ну, це хороше масло, екстра.
Угу.
Таке, тут дев'яносто два відсотки. Купили булочки, булочки тут од-, е, одна два дев'яносто дев'ять, а ці також два дев'яносто дев'ять, ну трошки інші такі булочки.
Вони солодкі, да.
І солодкі.
А тут ми купили така, як батон із хлібом. Ой, з сиром така запечена.
Да. Так ми трошки скупилися. Купили перчик отакий ми любимо, е, начинений сиром. Ось скільки він коштує. Так.
Сок яблучний купили.
Нам же ж треба ще ж прочитати, тут по-польськи написано.
І сок морковний. Смузі.
Виключила минутку я тут. З цінами ми тут не можемо розібратися. Ми купили ще сок отакий великий е, пакет яблучний. Ви знаємо, що у Польщі дуже добрий сок. Купили сок морковний, е, купили отаку нарізку, купили пиво. І це все коштувало нам сто сорок сім злотих двадцять дві копійки злотих. Все. Всім доброго ранку, їду на роботу, відпустка закінчилась, пролетіла дуже швидко. Не сильно щось хотілося знімати, тому що проводили час із внуком, було що робити.